Вітання, друзі! З вами Сергій Пономаренко, компанія Brutal Marketing. Сьогодні ми з вами поговоримо на тему контролю показників CRM-системи, як правильно по вашим показникам ми можемо підвищити ваші продажі, і дізнаємось, на що насправді здатна ваша CRM-система. Сьогодні в блозі ми розберемо тему CRM-аналітики і як із її допомогою швидко знаходити точки зростання, збільшувати виручку і взагалі тримати руку на пульсі за допомогою цифр. Відео буде корисне всім, хто планує впровадження CRM, хто вже працює в CRM-системі і хоче з неї вижати максимум. Уявімо стандартну для багатьох компаній картину. Ви вже впровадили собі CRM-систему, менеджери навіть почали в ній працювати. Менеджери перетягують за актуальними статусами угоди, ставлять завдання, іноді їх виконують. І навіть дзвонять та пишуть своїм контактам, всім лідам і через CRM-систему. Загалом можна сказати, що перший етап пройдено. Ви гордо заявляєте, що працюєте в CRM, але на підсвідомості десь починає закрадатися думка, що щось не те і щось потрібно робити далі. Як взагалі керувати цим зоопарком? Окей, угоди стоять в актуальних статусах, але це можна робити і в будь-якому задачнику. До угод є завдання, знову ж таки, це вирішується будь-яким задачником. Зберігаються комунікації, ну це досить таки вагомий плюс при використанні CRM. Тобто всі комунікації від WhatsApp там, до Viber, Telegram записуються в усіх карточках. Можна сказати, що завдання ставляться автоматично, з'являється певна бізнес-логіка, і менеджери управляють CRM, наче грають на піаніно. Тут не посперечаєшся, це дійсно полегшує і зачісує логіку роботи. Це досить скорочує кількість помилок співробітників і взагалі робить процес більш керованим по роботі в CRM-системі. Тож, в підсумку, коли менеджери працюють в вашій CRM, немов грають на піаніно, тобто система сама їм каже, що робити, як робити, а головне, коли це робити, то можна сказати, що основні етапи по впровадженню CRM в бізнес вашої компанії вже насправді пройдені. Якщо ви дійшли тільки до автоматизації завдань, то можна сказати, що основна ідея CRM у вас впроваджена. Якщо ж ще не дійшли, то тут, направду, два варіанти. Вам або це взагалі не потрібно, або всі веселощі у вас все ще попереду. Про те, як же всім цим керувати і витягувати із CRM цифри у зручному та зрозумілому для вас вигляді, головне будувати на їх гіпотези, про це сьогодні і будемо говорити.
Почнімо з інструментарію. Для роботи та нормальних даних нам знадобляться нормально налаштована робоча CRM-система, тобто угоди мають бути в актуальних статусах, по кожній з них мають бути завдання, і вони мають виконуватись. Не повинно бути купи просрочених завдань. Це основа. Тобто без цього ні до якої аналітики розпочинати навіть не варто підходити. Тому що коли у вас співробітники працюють в CRM через раз, тобто там телефонують, можливо, з особистих номерів телефонів, ведуть чати з вашими контактами із своїх особистих номерів телефонів, завдання, які не виконуються в CRM-системі, то вам в аналітику поки шлях закритий, і потрібно весь цей хаос, який у вас утворився всередині вашої системи, його привести до норми. Тобто система має працювати як система. Тому що автоматизація хаосу є автоматизованим хаосом. З аналітикою у вас буде також все аналогічно. Наступний чинник – це підключені комунікації до CRM-системи. Це також база, основа. Якщо в системі немає записів за дзвінками та чатами, аналітику по навантаженню менеджерів та там пропущених чатах, дзвінках ніяким чином не побудуєш. Ми зазвичай в себе це підключаємо на базу однієї системи. В системі все чудово працює, тобто є можливість підключити і особисті номери, є можливість підключити і робочі номери, і відповідно телефонії, тобто зв'язок із системою прекрасний, працює стабільно і навіть є зв'язка коректна по роботі із WhatsApp. Наступний чинник – повноцінно налаштовані карти клієнтів, компаній та угод в CRM-системи. Тут насправді все очевидно, що якщо інформації не буде, то і аналізувати по цьому буде нічого попросту. До речі, в цьому прикладі, в цьому кейсі ми маємо прекрасний лайфхак, що аналітику потрібно вибудовувати поступово. Тому в систему потрібно збагачувати та наповнювати даними також поступово. Не потрібно завантажувати все і відразу. І це не тільки може створити на перших етапах хаос, а й направду трохи може ускладнити роботу ваших менеджерів. І вони попросту будуть плутатись, що та як, за чим потрібно додавати. Тобто тут працює класичний спосіб крок за кроком, і відповідно від цього потрібно відштовхуватись. Наступний чинник – це чинник автоматичного контролю за комунікаціями з співробітниками. Тобто CRM-система дозволяє під'єднати штучний інтелект до себе і на базі своїй відлаштувати такий інструмент, який буде контролювати запити від ваших контактів, від ваших клієнтів, відповіді ваших менеджерів, і, відповідно, виходячи з того чи іншого запиту, система може автоматизовано підключати в певний момент керівника відділу. До прикладу, коли клієнту щось не подобається, ми це можемо автоматизувати, що кожен такий запит буде автоматично прилітати вашому керівнику відділу продажів, і він може вже наглядно потім розбиратись, чи це питання до клієнта, чи це насправді проблема нашого менеджера, який працює безпосередньо із даним клієнтом. Такий інструментарій ми налаштовуємо як інтегратори, і якщо у вас це не працює, то напишіть нам за контактами, які знайдете під цим відео, і відповідно ми з вами вилаштуємо потрібний вам функціонал системи із потрібними показниками, які потрібно вам буде контролювати, зручно читати і так далі. Тепер пропоную перейти до показників, на які ми будемо зважати увагу в першу чергу. Тобто в проектах зазвичай ми починаємо з найпростіших показників, вони підходять направду до будь-якого бізнесу. Перший показник – це показники дзвінків. Коли у менеджерів все добре та якісно, вони спілкуються з клієнтами через CRM-систему, не пропускають дзвінки, всі дзвінки попадають в CRM-систему, в карточки угод, загалом в аналітику, то тут все гаразд і все зрозуміло. Коли ж у компанії є пропущені дзвінки, це дуже погано і з цим потрібно щось зробити. Для аналітики можна використовувати або звіти на платформі, це дуже зручно, і якщо ви використовуєте телефонію, яка має зв'язку із безпосередньо CRM-системою, або ж можна використовувати інструмент самої телефонії. Направду зручніше буде, і ми можемо вам підібрати таку телефонію, коли є зв'язка пряма із CRM-системою, і всі дані будуть передаватися в CRM-систему. Щоб бачити в рамках однієї системи всі торкання з клієнтами, прослуховувати всі дзвінки і так далі. Наступний чинник – це торкання щодо забутих та існуючих клієнтів. Тож в момент, коли компанія не має забутих клієнтів, тобто тих, кому давно, будь-який період, який ви захочете, не писали чи не телефонували, то значить з усіма клієнтами у вас компанія веде діалог, а значить, що ніхто нікуди просто так не піде, ніхто ні про кого не забуває і так далі. І це все дуже прекрасно. Коли ж є забуті клієнти, то тут Треба вживати заходів щодо того, щоб нагадати про себе, і, відповідно, заодно ви зможете дізнатися, скільки разів, коли і як менеджери здійснюють торкання з існуючими клієнтами. Тобто там телефонують, пишуть загалом зв'язуються, контактують. Коли ж буде кореляція між середніми чеками та виручкою та кількістю дотиків з клієнтами, то вам потрібно про це знати і розуміти, загалом було б добре розуміти, бути в курсі того, чи взагалі встигають менеджери обробляти власну базу контактів за той час, який їм відводиться безпосередньо до роботи з нею, до роботи з базою. Наступний показник, третій, це аналітика з програних угод. Ми вважаємо, що це один із головних показників в будь-якій системі аналітики за CRM, і ви маєте вивчити відмови по менеджерам за ключовими етапами воронки продажів. Якщо ви бачите, наприклад, що один із менеджерів не може закривати угоди, а клієнти відвалюються через «подумаємо», то проводьте додаткове навчання менеджерів з продажу. Насправді це досить логічний і один з перших кроків, які ви маєте задіяти стосовно таких менеджерів. Наступний показник – це дата останнього продажу або відвантаження нашим клієнтам. Досить класно підходить показник для частотного бізнесу. Коли клієнт не відвантажується більше якогось часу, таких клієнтів варто підсвічувати і виводити в окремий сегмент. Треба терміново дзвонити, коли клієнт має великий lifetime value, але він чомусь перестав закуповуватись, то відповідно обов'язково потрібно з ним зв'язуватись. П'ятий показник – це клієнтська база, відтік, реанімація та взагалі база клієнтська. Кожен бізнес хоче знати, як у нього справа з клієнтською базою. Відповідно, робота з цим показником може пояснити, за якими клієнтами варто запускати процеси реанімації, чи обростають взагалі, як швидко обростають менеджери новими контактами, клієнтами у вашій системі. Шостий показник – це показник джерела. Тобто у угоді можна передавати дані автоматично із сайту або проставляти вручну для побудови елементарної та фактично безкоштовної аналітики. Яка дана аналітика, вона вже дасть вам змогу базово розуміти джерела ваших угод і, відповідно, допоможе скоригувати майбутні кроки щодо маркетингової стратегії, тобто кому, куди потрібно більше запускати реклами, звідки менше контактів приходить і так далі.
Показник сьомий – це, відповідно, показник якості комунікації. Відповідно, тут нам потрібно від клієнта збирати зворотній зв'язок і розуміти, наскільки вдало, невдало, правильно, неправильно відпрацював наш менеджер з даним контактом. Переходячи до підбиваючи певні висновки, можна сказати, що дані показники можуть збиратися практично в будь-яких відділах продажів, і насправді адекватний керівник відділу продажів чи загалом керівник компанії можуть працювати з ними самостійно або, знову ж таки, за допомогою CRM-аналітика. Підводячи підсумки, можна сказати, що навіть цих базових показників, які ми сьогодні з вами проговорили, буде практично достатньо, щоб повністю контролювати ваш відділ продажу та керувати ним на основі даних цифр. В сьогоднішньому відео ми з вами розібрали певні аспекти CRM-системи, як вже на базі базових показників, базової інформації, яка збирається всередині CRM-системи, ми можемо відлаштовувати CRM-аналітику, і якщо ви переросли стандартно впроваджену CRM-систему, чи хочете керувати відділом продажів на вищому рівні, на основі цифр, то, відповідно, сміливо пишіть нам, контакти в описі до даного відео. Ми відповідаємо швидко і на ваш запит зможемо швидко та адекватно, правильно налаштувати аналітику по потрібним вам даним. Дякую за сьогоднішній приділений час. Підпишіться на наш канал. Гарного дня!
Call me exceptional. Call me exceptional. Call me exceptional.